Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія. Ласкаво прошу у першу декаду березня. Перша декада березня наповнена подіями та потребує уваги. У перші дні березня Венера у напруженні до Урану. Це спровокує скандали, різкі висловлювання між партнерами, з'ясування стосунків. 5 та 6 березня – найсприятливіші дні першої декади березня. Місяць проходить серйозним цілеспрямованим Козерогом. Тут холодний розум та здоровий глузд. Час серйозних справ. Все чітко, за фактом і суворо. Ці дні найкращі, але є нюанси. 5 березня добре зважити всі за і проти, продумати кожен крок, прислухатися до свого внутрішнього голосу, обміркувати своє життя. Важливо не поспішати. У ці дні рекомендується планувати справи та дотримуватися плану реалізації для успіху. Місяць у гармонії з Сатурном дасть можливості, а в гармонії з Юпітером та Сонцем ці можливості посилять впевненість, оптимізм, амбіції та допомогу небес. Тому добре реалізувати, запускати свої глобальні проекти. Але місяць спадає, а це час завершення та отримання результатів. Венера пішла від напруги з Ураном, пристрасті стихли. 6 березня приєднається гармонійний аспект місяця до Урану, Меркурія та Нептуна. Інтуїція працює добре, це можливість впровадити нові ідеї. Розум та інтуїція працюють воєдино. Ставимо цілі, визначаємо пріоритети, можна візуалізувати цілі. Меркурій у Рибах благоволіє цьому, і місяць йде до гармонійного аспекту з Нептуном. Але важливо пам'ятати, що напруга Марса і Урану поступово наростає, тому обережно з колючими ріжущими предметами, технікою, в дорозі, можливі неприємні несподівані ситуації. Якщо залишити сімейні суперечки та розбіжності, то можна цілком зайнятися партнерськими відносинами, підписувати договори. Цього дня можна втратити енергію у розмовах. Будьте уважні до тих, хто вам лестить, змушує дурити себе. 26-й лунний день не дуже сприятливий. Це день переходу до нових цілей, день оновлення напрямку руху, викриття зла, розуміння суті життєвого процесу, дотримання природних ритмів, чітке визначення своїх життєвих позицій. Переважні емоції можуть затягнути у болото, тому працюємо з негативними емоціями, перепадами настрою, дуже підходить для опрацювання протистояння Сонцю Ліліт. 7 березня – точний аспект. Завдання – відкрити у собі безумовну любов, почуття єдності з Всесвітом, прийняття, прощення, розуміння цінності себе та інших людей.
7 березня місяць переходить у знак Водолія. І перше, що зробить, це з'єднається з Плутоном. Це буде під ранок. Це чудовий момент трансформувати негативні емоції, не проявляти перевагу, владність, різкість. Ну, втім, це може надати пристрасті у відносинах. Одним із важливих аспектів цього дня є протистояння Сонця та Чорного місяця. Вплив аспекту може відчуватися з 1 березня по 13. Сонце – наша індивідуальність, творчий імпульс, его, Ліліт – наші спокуси, страхи, помилки минулих втілень. Ліліт у Діві може посилити критиканство, зайву деталізацію, розхитує полюси, критика прийняття, раціоналізація, віра, детальність, масштабність. Може посилитися дратівливість з найменших приводів, порівняння своїх інтелектуальних здібностей з іншими, уїдливі висновки з приводу розумових здібностей інших, а також бажання контролювати інших, трудоголізм. Тому тримайте баланс, попрацюйте в цей день із гординею, самовираженням, страхами, невпевненістю у собі та у своїх силах, ілюзіями, зайвою авторитарністю. Ще цими днями можливі конфлікти, протистояння сторін, але плюс у тому, що можна побачити причину конфліктів, знайти винного. Увечері бажано не проводити фінансові операції, стримайте витрати на розваги, бажання свободи, бажання прибрати рамки. Якщо ви хочете щось зруйнувати, то місяць в квадраті до Юпітеру і Марс уже робочий квадрат до Урану. Кидайте, розривайте, назад дороги точно не буде. Але якщо ви хочете зберегти відносини, то краще перенести конфліктні ситуації та вияснення відносин на інший день. 8 березня день напружений також, але м'якший, ніж попередній. Цього дня 28-й лунний день. В цей день не рекомендуються грубі дії та вчинки. Намагайтеся бути весь день у русі, піднесеному настрої, з добрими думками та намірами. Відчуття свята витає у повітрі. П'ятниця, День Венери. Милі жінки, побалуйте себе, отримайте задоволення від свята та приємні подарунки від коханих та дорогих людей. З'єднання Луни з Марсом з одного боку може викликати емоційну напругу, нервовість, нетерпимість у ранкові години. Але якщо направити енергію активності та агресивності на гармонійні дії, то можна досягти практичної користі. Чоловіки, спрямуйте агресію на шляхетні вчинки та дії по відношенню до своїх рідних і коханих жінок.
Цього ж дня Меркурій поєднується з Нептуном. З одного боку неуважність за кермом, розсіяність уваги, наївність, хитрість, ілюзії, помилки, самообман, пропаганда – все, що затьмарює розум. Можна упустити якісь деталі. А з іншого боку посилюється інтуїція та творча уява. Тому все залежить від вас, як ви вирішите провести день. В емоційній напрузі, обманах та хитрощах, чи творчо підійти з нотками романтики до святкового дня. Після обіду ранкова напруга піде, і місяць попрямує до поєднання з Венерою. Захочеться розважитися, отримати задоволення, романтичні зустрічі залишать приємні враження. Головне – контроль емоцій, прояви чуйності, ніжності, дружелюбності. Відмінно пройдуть зустрічі з друзями. Але пам'ятаємо, що період аварійний, травмонебезпечний, дотримуйтесь правил дорожнього руху, даруйте любов та ніжність близьким та коханим. 9 березня – день роботи з усім, що заважає розвиватися, насамперед у самому собі. Негатив лунного місяця накопичується для спалення в момент молодика. Місяць заходить у знак риб. Знак риб зараз дуже виражений. 5 планет посилюють усі якості риб. Води багато. Риби – знак води. Це про ілюзії. Тому в суботу відпочиваємо, не йдемо туди, де великий натовп людей, не знаходимося там, де люди агресують, бо там можливі несподівані складнощі. Займіться йогою, медитацією, поплавайте у басейні. Увечері може відвідати стан внутрішньої емоційної скутості, небажання чимось займатися. Бажано побути на самоті, підбити підсумки місяця, усвідомити помилки, зробити висновки, добре попрацювати із родовими програмами, адже завтра уже молодий місяць. 10 березня у неділю 30-й лунний день. День подяки. Світлий день. І це дуже добре. Меркурій переходить в Овен і прямує до гармонії з Плутоном. Сонце ще у гармонії з Ураном. Об 11:00 молодик. Оновлення, обнулення негативу минулого лунного місяця. Починається новий лунний місяць. Це нові цілі і задачі. Можуть приходити нові ідеї, пришвидшиться пошук потрібної інформації, потрібних людей та ініціатива. Квадрат між Марсом та Ураном розходиться, але ще напруга є.
Молодий місяць – це час для зародження чогось нового. Нова енергія почне поступово зростати. Звільніть місце від нерішучості, залежності від чужих думок, шкідливих звичок, недоліків, недосконалостей, всього і всіх, що не приносить задоволення. Чудовий момент трансформувати негативні думки та переконання. Ментальна активність прагне творчо проявитися. Відбувається очищення на духовному рівні, оновлення та формування творчих планів та планів на наступний місяць. Старе йде безповоротно та звільняє місце новому. Перегляньте плани та побачте себе у майбутньому, візуалізуйте свої бажання. Це день створення мислеобразів, день магічний, чарівний, а як відомо, магію свого життя ми творимо самі. Мрійте у позитивному напрямку, щоб не створювати негативних ситуацій у майбутньому. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!